Мешканці Олександрівки Дніпропетровського району скаржаться на тамтешніх перевізників. Жителі села кажуть, що маршрутки у жахливому стані та їх вічно не вистачає. При цьому ще й підвищується плата за проїзд. Вирішувати проблеми зібрались у місцевій раді за участі сільського голови та представника Дніпропетровської облдержадміністрації. Почалось з переговорів, закінчилось конфліктом. Детальніше далі.
Поки люди збирались на вулиці, сільський голова, два перевізники та начальник обласного відділу транспорту зачинились у кабінеті. Ми почекали хвилин двадцять, поки не урвався терпець. До кабінету заходимо зненацька. Перше, що бачимо, п'яний голова сільради, який, дізнавшись про приїзд преси, зигзагом прямує на вихід.
Я не знаю, положены ли амортизаторы в этих маршрутах или только пружины. Она разбила себе голову.
За нами в кабінет заходять люди, починається галас. По черзі висувають претензії, щоранку їздять немов оселедці, а технічний стан транспорту гірше нікуди. Один з мешканців каже, що учора його жінка в маршрутці отримала струс мозку.
Я знаю, что сзади только идиоты могут поставить пружины и не поставить, забыть поставить амортизаторы. Или амортизаторы, могут, может быть, сносились. И вот это прыжки, прыжки, и она головой, у нее легкое сотрясение.
На це чуємо відповідь. З технічним станом дійсно є невелика проблема. Її, звісно, активно вирішують. До кінця року планують повністю замінити усі машини. Та не проходить і п'яти хвилин, як плани змінюються.
Вы что-то будете предпринимать?
Так все работает.
Хорошо.
Машина выпускается на линию, есть медик-механик.
То есть, по-вашему, все нормально?
Медик-механик выпускает машину на линию, как положено.
До власника другого маршруту щодо технічного стану транспорту у людей претензій немає. Однак скаржаться на нестачу машин. Перевізник відповідає, у годину пік і так випускає додатковий автомобіль. Більше немає права.
Есть согласованный паспорт, да? Есть паспорт, есть количество транспорта, да? Вот, которое там установлено. Мы не можем больше. Если люди очень хотят, да, чтобы было на двести четырнадцатом больше транспорта, пожалуйста, пишите соответствующие граждане, да, жители, да, что нужно увеличить количество транспорта. Пускай пишут в соответствующие органы письмо.
Проблема вартості проїзду виявилась найболючішою. Перевізники стверджують, що взагалі працюють у збиток. На питання, чому в такому випадку не полишити роботи, кажуть, що не можуть відійти від щоденного плану.
На сегодняшний день я вот слышу от всех: поменяйте перевозчика, поменяйте перевозчика. Я не вижу смысла в этом менять перевозчика. Любой перевозчик, у него такие же будут транспортные расходы, такие же будут расходы на обслуживание автомобиля, на замену масел и всех остальных расходных материалов.
Представник облдержадміністрації підтверджує, перевізники дійсно мають нульовий дохід, а інколи й працюють в мінус. Якщо підрахувати вартість за теперішніми цінами палива та запчастин, то проїзд до Дніпропетровська коштуватиме не п'ять, а дванадцять гривень. Тож це питання не розглядають. Інші проблеми пообіцяли вирішити.
Мы подготовим все документы, претензионные документы, подготовим на перевозчика для устранения в десятидневный срок. А Технических недостатков, которые есть, и б, срок, который они могут реально заменить подвижной состав, чтобы людям это устраивало.
Если этого не происходит, что дальше?
Разрыв договора.
Після засідання ми вирішили особисто оцінити якість маршруток. Під'їхали у тупик та, на здивування, побачили майже новенькі авто. Водії навіть залюбки провели екскурсію.
Люки работают, открываются, закрываются. Все как положено. Аварийный выход работает.
Але який тоді сенс брехати людям? Тим паче, що сам перевізник зізнався у невеликих проблемах із технічним станом. Секрет розкрив нам один із місцевих, який не на камеру повідомив, що усі машини тут півгодини тому замінили, вірогідно очікуючи, що завітають журналісти. Отже, шляхи вирішення проблем у місцевих маршрутників стають очевидними. Як розвиватимуться події далі, ми обов'язково проконтролюємо. Артем Куля, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.